Ви коли-небудь ловили себе на тому, що прокинулись уже втомленими? В голові десятки справ, у стрічці сотні повідомлень, а в душі тиша, якої так не вистачає. Чому ми постійно біжимо? І що ми втрачаємо на цьому шляху? Вітаю вас на каналі На Слух. У межах нашої рубрики «Знання, що змінюють» ми говоримо про ідеї, що змінюють не лише погляд на світ, а й стиль нашого життя. Іноді це зміни непомітні, поступові, але саме вони визначають, як ми мислимо, відчуваємо та діємо. Сьогоднішня тема – прискорення світу, але не як безумовний символ прогресу, а як явище, що має приховану темну сторону, здатність знецінювати наші відчуття, вибори та повсякденне існування. Бо чим стрімкіше ми рухаємося, тим більше втрачаємо зв'язок із собою, з реальністю, з моментом, який відбувається просто зараз. Ми живемо в епосі постійного прискорення. Темпи змін зростають, а разом із ними наша тривожність. Новини оновлюються щохвилини. Соціальні мережі створюють нескінченні стрічки, які провокують нас гортати ще і ще, боячись щось пропустити. Месенджери не дають часу на паузу. Кожна хвилина може нести нове повідомлення, нову вимогу відповіді, реакції та уваги. Технології, що колись обіцяли полегшення, замість цього дали нам надлишок інформації, очікувань, шуму та постійного фону. Раніше обіцянки технологічного прогресу звучали оптимістично: більше вільного часу, легший доступ до знань, ефективніші комунікації та автоматизація рутини. І хоча деякі з цих обіцянок справді реалізувались, ми не стали спокійнішими або щасливішими. Навпаки, тривожність зростає, втома стає хронічною, а здатність концентруватися знижується. Ми прокидаємось уже виснаженими, живемо в режимі постійної реактивності і часто навіть відпочинок виглядає як нова форма продуктивності. Ми втратили внутрішню паузу. Кожне нове сповіщення розриває нашу увагу. Ми стали звикати до багатозадачності як до норми, хоча вона шкодить якості нашого мислення. І в цьому головна пастка прискорення. Вона змінює не тільки кількість інформації, а й якість нашої свідомості. Ми реагуємо, а не вибираємо, поглинаємо, але не осмислюємо. І через це все рідше відчуваємо справжнє задоволення від знань чи спілкування. Це життя на автопілоті, без глибини.
Ще 100 років тому життя більшості людей було глибоко прив'язане до ритмів природи. Денна праця змінювалася вечірнім спокоєм. Листи писались обережно, з увагою до кожного слова. Очікування відповіді тривало тижні, іноді місяці. І це очікування було частиною змісту. Воно дозволяло осмислити написане, переосмислити стосунки та сформувати глибшу відповідь. Повільність не була вагою, вона була якістю. Усе це кардинально змінилось із розвитком технологій. Комунікація стала миттєвою. Потік інформації безперервним. Здавалося б, ми отримали суперздібності відповідати швидко, знати все, що відбувається у світі, не виходячи з дому. Але разом із цим ми втратили відчуття ритму. Людський мозок не створений для обробки десятків подразників щохвилини, а тим більше не створений для постійного порівняння, якого нас навчає соціальна мережа. Хтось краще відпочив, хтось більше досяг, хтось швидше відповів. І тут проблема не в самих технологіях, а в темпі, який вони задають. Ми не встигаємо осмислити те, що відчуваємо, не встигаємо зупинитись, щоб поставити просте запитання: чи це справді моє бажання, чи реакція на зовнішній стимул? Цей темп формує нову форму – нульова пауза між подразником і відповіддю, але в цій паузі і є свобода. У цифрову епоху інформація стала ресурсом нового типу. І хоч ми звикли вважати її джерелом знань і сили, дедалі частіше саме вона стає причиною втоми, тривоги та дезорієнтації. Замість того, щоб давати нам свободу вибору, інформаційне середовище часто нас контролює. Соціальні платформи сконструйовані не для того, щоб інформувати. Їхня мета інша – утримувати увагу якомога довше, втягнути у нескінченний цикл реакцій. Що більше ми гортаємо, тим більше заробляє система. А отже, наша увага стала товаром. Увага – це нова валюта, новий капітал, який ми втрачаємо, навіть не помічаючи цього. І разом із втратою уваги ми втрачаємо ясність мислення, здатність до критичного аналізу та глибокого переживання. Сучасна людина все частіше стикається з труднощами концентрації. Ми звикаємо до поверхневого споживання інформації, короткі відео, фрагментовані пости, нескінченні стрічки новин. Читання книжок стає викликом, перегляд фільму – випробуванням терпіння, а глибока розмова – розкішшю. Навіть у найінтимніші моменти ми залишаємося прив'язаними до екрану. Це вже не просто звичка, це спосіб існування. Проблема не в слабкій волі чи лінощах.
Ми живемо в умовах хронічного навантаження, коли мозок щодня обробляє в рази більше сигналів, ніж був здатен ще десятки років тому. І замість того, щоб зупинитись і подумати, ми ковтаємо наступну інформаційну порцію. Без відбору, без розуміння, без тиші. І саме це новий тип виснаження. Інформаційне перенасичення веде до емоційного вигорання, втрати сенсів, розмиття внутрішніх орієнтирів. Ми відчуваємо порожнечу не тому, що маємо замало, а тому, що споживаємо занадто багато і надто швидко. Швидкість знищує глибину, а без глибини немає справжньої присутності в моменті. Ми присутні фізично, але відсутні ментально. І це, можливо, одна з найнебезпечніших форм сучасної втрати себе. Як повернути собі внутрішній ритм? Повернення до повільності – це не заклик до відмови від прогресу. Це спосіб зробити технології нашими союзниками, а не ворогами. Перший крок – визнати проблему. Помітити, як багато часу йде на речі, що не приносять глибини чи радості. Назвати це виснаженням. Сказати собі чесно: я втомлений не тому, що мало роблю, а тому, що роблю постійно. Другий крок – встановити рамки. Це можуть бути години без екранів, певні дні, коли ви не переглядаєте новини, звичка починати ранок не з телефону, а з тиші, ритуал читання однієї сторінки книги без поспіху, дихання, прогулянка без навушників. Саме ці малі практики формують новий ритм і повертають внутрішній контроль. Третій крок – знову вчитись бути в тиші. Без фону, без вхідних, без візуального шуму. Тиша – це не відсутність інформації, це простір для власної думки. І саме в тиші виникають справжні ідеї, ті, що не продиктовані зовнішнім світом, а народжуються зсередини. На каналі також є більш детальне відео на цю тему, обов'язково перегляньте. Отже, швидкість – це лише інструмент. Вона не є ні добром, ні злом. Вона може служити нам, допомагати бути ефективнішими, коли потрібно. Але коли швидкість стає самоціллю, коли ми починаємо вимірювати якість життя темпом, у якому все відбувається, ми втрачаємо глибину. Ми перестаємо зупинятись і думати, навіщо все це, що за цим стоїть, і чи справді ми обираємо те, що робимо.
Справжня ефективність – це не просто кількість дій, а їхня усвідомленість. Це не те, скільки листів, повідомлень чи завдань ви виконали за день, а наскільки ці дії наближали вас до чогось важливого, наскільки ви залишались у контакті із собою, зі своїми почуттями, цінностями та цілями. Чи чули ви себе? Чи все було лише механікою? І саме тут ми стоїмо перед вибором. Або ми підлаштуємось під ритм, нав'язаний алгоритмами, дедлайнами, нагадуваннями та сповіщеннями, або створюємо свій темп, що не розриває, а підтримує. Простір, де є місце не лише для дій, а й для сенсів. Іноді найсміливіше, що ми можемо зробити, це пригальмувати. Зупинитися, навіть коли всі біжать, дати собі простір на тишу, сказати ні фоновому шуму, що постійно намагається втягнути нас у нескінченну реакцію, і в цій тиші знову почути себе, свої справжні бажання, відчуття та потреби. Почати з малого, однієї хвилини мовчання, однієї прогулянки без телефону, одного вечора без екранів. Бо саме з таких простих кроків починається шлях до глибоких сутнісних змін, до повернення себе собі. Рекомендую зробити вам це прямо зараз після цього відео. Вимкніть і зробіть один із цих кроків. Дякую, що були зі мною. Якщо це відео змусило вас зупинитись хоча б на кілька хвилин, це вже початок. Поділіться цим відео з тими, хто теж шукає внутрішнього спокою, і залишайте в коментарях ваші думки, як ви боретесь з інформаційним перевантаженням, які звички допомагають вам чути себе. До зустрічі у наступному відео.